Всім привіт, мене звати Діма Хитрий, і сьогодні я вам розповім про п'ять речей, які ви не знали про тваринну фотографію. Отже, п'ять речей, які ви не знали про тваринну фотографію. Перше, собаки зовсім не такі, як коти. Вони по-різному думають, вони по-різному себе ведуть, вони по-різному реагують на спалахи, вони по-різному реагують на фотоапарат, вони навіть по-різному реагують на команди. Навіть коли ти постійно кричиш ім'я кота, він все одно на тебе не реагує. Тобі треба зробити якийсь інший звук, чимось пошуршать, зробити якісь, чимось поклацать. Собаки зовсім по-іншому реагують. Тільки ти говориш кличку собаки, вона зразу на тебе дивиться, вона зразу на тебе біжить. У мене було таке, що я не міг сфотографувати собаку, тому що кожен раз, коли я казав її ім'я, вона зразу почала до мене просто бігти. Тобто вона не сиділа і не позувала, а вона думала, що я її до себе зву. Коти взагалі не розуміють, що від них хочеш. Ти кладеш кота по центру фона, він кудись сходить на якусь одну сторону, на іншу сторону, ходить навколо. Собаки взагалі майже не бояться спалахів. Тобто для них це як якась нова іграшка, для них це просто щось цікаве. Коти бояться і спалахів, і штативів, якщо це щось крутиться, якщо щось рухається, і це щось велике, і це більше, ніж вони, для них це зразу стрес, і вони тікають, вони ховаються під диван, вони ховаються в іншу кімнату. І так це все дуже складно, але тут ми підходимо до пункту два. Фотографування тварин потребує дуже-дуже великого запасу терпіння. Це все не робиться за десять-п'ятнадцять хвилин. Фотографування тварин – це не тільки підготовка тебе, а це ще й підготовка, власне, самої тварини. Тварина має звикнути ще й до твоєї присутності, до того, що навколо неї відбувається. Ставляться якісь фони, виставляється якесь світло, від неї вимагають якоїсь уваги, і вона не розуміє, чи це гра, чи це від неї, що від неї взагалі хочуть, що це, що це таке. Особливо коти. Коти тупо не викупають взагалі. Що робиться? Через це постійно треба з тваринами гратись, знати, які в них є іграшки, що вони люблять. Треба мати терпіння, п'ятдесят кадрів просто браку заради одного кадру, який точно получився. Той кадр там, де є емоція, там, де є якийсь рух, там, де є щось прикольне, і там, де видно саме цю тварину, який в неї характер. Пункт третій. Всі тварини потребують фотошопу. Я як людина, яка не може просто накинути пресет в Lightroom, накинути наверх якийсь grain, там щось камера, calibration, потім в експорті накинути на це все наверх якийсь sharpen і вивести, і залишити так фотографії, віддати так. Це я так просто не можу. Я люблю фотошопити, я фотошопний маньяк. Коли ти фотографуєш тварин зі спалахами, де є багато світла, вилазить дуже багато деталей. Тварини мають шерсть, шерсть торчить в різні сторони. Добре, коли перед зйомкою тварин вичесують, але ну, кільки десь себе До зйомки вичесувати, і після цього ще й захоче фотографуватись. Він просто скаже тобі: блін, це fuck off, я не буду це робити. Треба поправляти шерсть, треба поправляти все, що вилізло на фоні. Насправді роботи небагато. Після фотошопу люба фотографія виглядає краще, вона є такою глянцевою, чого я і в своїх роботах добиваюсь, щоб не було нічого зайвого і нічого не різало око. Пункт четвертий. Це приносить користь і власникам, і тваринам, тому що як би ти не думав, ти знаєш свою тварину і все, що вона може зробити, як тільки настає час чогось такого, як просто фотосесія з фотографом, ти дізнаєшся про свою тварину набагато більше, ніж ти знав до цього. Під час фотосесії ти хочеш більше уваги привернути від тварини, для того, щоб вона дивилась в камеру, для того, щоб вона робила те, що ти хочеш, і ти починаєш видумувати якісь інші речі, які ти не робиш в повсякденному житті з нею, для того, щоб цю увагу тварини привернути. Це цілий челендж заставити свою тварину сидіти певний час е- слухняно і виконувати якісь команди. І коли в тебе це виходить, і виходить класна фотографія, то не тільки в мене як фотографа, а й у власників тварин просто це викликає дуже велике задоволення від того, що о божечки, о божечки, мій котик чи моя собачка получилась дуже гарно, вау, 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 який, подивіться, подивіться, який він класний, який він класний. І це да, це дуже круто. Ну і посміятись просто з того, як себе тварина веде під час фотосесії, як вона на все реагує, як вона боїться або навпаки, як вона йде на контакт. Це якийсь зовсім новий experience. Ну і пункт п'ятий – це чудова пам'ять. Ви можете надрукувати ці фотографії, повісити їх на стіну, роздрукувати собі в альбом. Ви можете поділитись ними з друзями, і це будуть зовсім не такі фотографії, які ви робите просто собі на телефон. Я вважаю, що тварини заслуговують на класні фотки так само, як і люди. Тварини не живуть так довго, як люди, і мати в себе портрет своєї улюбленої тварини, з якою ви прожили певний проміжок часу п'ять, десять, п'ятнадцять років. Це дуже класно. Це насправді дуже хороша пам'ять. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Так, я вирішив створити свій YouTube канал про фотографію. Я дуже люблю фотографувати як людей, так і тварин. Я обожнюю говорити про фотографію, про техніку, про світло, про позування, про різні прикольні штуки. І я вирішив саме в такому форматі поділитися з вами усім тим, що я роблю. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк під цим відео, напишіть, чи вам сподобалось це відео, чи вам подобається такий формат і що би ви ще хотіли дізнатися про фотографію від мене. Це відео я зміг записати тільки завдяки тому, що наші героїчні Збройні Сили України щодня і щогодини захищають нас на фронті, тому не забувайте донатити, бережіть себе та бережіть своїх тварин. І побачимось в наступних відео.